Я згадував вже сьогодні і про санкції проти Лукойлу, американські, які ну якось так не почали діяти. А Трампа сьогодні намагаються звабити, і він на це доволі сильно звертає увагу, зважує новими проектами американо-російськими, які б дозволили, на думку Трампа, і дозволять, на думку Трампа, суттєво поліпшити торгівельний баланс із Росією, підтримати, я вважаю, російську економіку, ну і, мабуть, там розумінні Трампа отримати шалені статки до бюджету США. От як ви оціните взагалі ці всі історії із проектами спільними американсько-російськими? Це зараз про гроші для бюджету США чи це про гроші для бюджету Росії? Чому я так зараз формую це питання? Тому що я не виключаю того варіанту, що зараз Трамп намагається просто підтримати Росію, аби вона не поглиблювала свою залежність від Китаю. Оці проекти спільні американо-російські, вони про що, на вашу думку, і яка їх перспектива?
Ну, з приводу тунеля особливо проект згадується між Камчаткою та Аляскою. Тобто, як на мене, це щось нереалістичне, і це радше хочуть щось таке грандіозне зробити, чим зацікавити Трампа. Але чим більше буде у Трампа, скажімо так, конфліктів з Конгресом, тим менше вірогідність, що ці проекти будуть реалізовані, тому що тоді Конгрес буде, і якщо зараз зачиняє очі на це, заплющує очі, то далі буде навпаки більше придивлятися і критикувати Трампа за те, що таке відбувається. І відповідно тут ці проекти можуть бути не реалізовані через оцей прискіпливий контроль з боку насамперед профільних палат Конгресу США, які будуть дуже антитрампівсько налаштовані, тому що все ж таки у демократів, зрозуміло, є бажання реваншу, а тут ще є республіканці, які не задоволені лінією їх президента, є найбільш віддані навіть Трампу люди, які з початку наступного року полишають американську політику, такі як Марджорі Тейлор Грін. Тобто ми розуміємо, що у Трампа дійсно ці проблеми є, і спроби все замістити проектами з Росії, вони можуть не спрацювати, тому що будуть підніматись питання, що з ким ви збираєтесь мати спільні відносини з вбивцями, у яких повно крові на руках, тобто не підставляйте Сполучені Штати Америки. І ця лінія, вона буде зберігатись, і подивимось, як вона втілиться в життя, але зрозуміло, що, ну, мені здається, що Трамп, він розуміє, що він втрачає повноту контролю, і ці спроби пошуку з Росії проєктів – це радше аргументація, що треба з Росією товаришувати, і якщо ця аргументація не знайде розуміння в американському суспільстві, щось підкаже, що Трамп забуде про ці проекти так, як Він зараз їх згадав миттєво, тому що все ж таки для нього головне не мати проблеми з Конгресом і не нароситись на цей третій імпічмент, а чим більше будуть прив'язувати можливість третього імпічменту до подібних проєктів з Росією, і не буде відчуття того, що вони будуть давати гроші, бо це ж в перспективі. Це ж не те, що може там дати колись результат. Це буде, безумовно, підштовхувати американське суспільство для того, щоб казати: ні, не треба нам тих угод, ми не хочемо бути складовою неприємних для нас процесів.
Угу. Пане Владиславе, я так розумію, у вас більше застережень зараз до Конгресу, ніж до Трампа в питанні підписання цієї угоди?
Ну, тут справа не в цьому, але знову ж таки, якби Трамп, знаєте, він тут особливий гравець з точки зору того, що ми можемо з цим паном зіграти на швидкості. Тобто, грубо кажучи, якщо він захоче, щоб вже була хоч якась угода, то він уже може, я думаю, погодитися, знаєте, на, в принципі, можливо, не ідеальні там умови з точки зору, ну, я би сказав, там, імплементації цієї угоди, але у Трампа от є цей компонент, все ж таки, мені здається, він в цьому році не так, може, сильно його показував, але я бачу, що він зберігається от у риториці Трампа, от про чесне завершення війни. От у Трампа все ж таки він, ну, цей компонент, ця ідея, да, якби вона залишається. І плюс я оптимістично дивлюся на цю історію саме через те, що нас, в принципі, от за осінь, грубо кажучи, двічі рятував Рубіо. Насправді, коли він, грубо кажучи, ну, я так, я не кажу, що саме так і відбувалося, але умовно, Рубіо не пустив Трампа на зустріч з Орбаном і Путіним в Будапешт, і Рубіо очолив американську делегацію на перемовини у Женеві. Коли, пам'ятаєте, був оцей перший план, 28 пунктів, які там, ну, м'яко кажучи, до яких були питання. Тобто Рубіо міг цього не робити, от особливо другий компонент, да, він міг не прилітати в Женеву, якби міг сказати Віткофу, да, там, чи сказати Трампу, що, ну, якби нехай Віткоф цим займається, якби ми поговоримо з ним після. Да? Але Рубіо взявся за це, і він зрозумів, що, можливо, ситуація може піти не туди, куди треба буде і Трампу, і адміністрації, і Рубіо як єдина людина в цій от переговорній команді, якщо от брати те тріо, умовно, яке в Майамі зустрічалося там скільки, 2 тижні тому, да, де була велика українська делегація і 3 людини з американського боку. Рубіо, Віткоф і Кушнер. Так от Рубіо єдина людина, яка призначена насправді Конгресом, і він розуміє свою відповідальність за це, тому що він буде потім відповідати перед тим же Конгресом за дії адміністрації в цілому в зовнішній політиці. Йому потім приходити на слухання в Конгрес, відповідати на складні запитання законодавців і сенаторів, і йому фактично нести оцей тягар відповідальності. Тому, я думаю, він відчув момент, і він, в принципі, нас, ну, я ж кажу, двічі насправді врятував. Тому, власне, я так трошки більш оптимістично дивлюся на можливість взагалі підписання якоїсь угоди, да? Але, знову ж таки, Я бачу, як ми дещо втрачаємо час, знаєте, і втрачаємо те, що в англійській мові і в американській політиці називається моментум. Тобто оцей момент якби піднесення, да, от ми трошки його втрачаємо, цю динаміку, і, ну, з одного боку, звісно, зрозуміло, що не треба вестися, знаєте, на ці російські провокації, там, які вустами американців озвучуються, що, значить, давайте там до Дня подяки, давайте до Різдва, значить, все щось швиденько підпишемо і забудемо умовно. Але якби за цим ми все одно ризикуємо втратити динаміку, тому що наступний рік – рік внутрішньої політики в Америці, рік проміжних виборів і так далі. Тобто ось ці тенденції, ці факти мене якби з одного боку, <laughs> скажімо так, тримають, да, в оптимізмі, а з іншого боку є ряд моментів, де ми дещо просідаємо, щоб от прямо, знаєте, цю там лінію оптимізму, щоб її тримати на високій планці.
Да, це складне запитання, бо дійсно, ну, наприклад, у мене було, ну, немає застережень щодо Конгресу. Вважаю, що Конгрес просто буде зацікавлений в тому, щоб проголосувати ці гарантії, якщо вони попередньо будуть схвалені Дональдом Трампом. Хоча ваші думки з цього приводу, да, вони свідчать про те, що там не так все просто.